Домашніх флісок. Вага 8 кг, ціна 1600 гривень за таку вагу. А що таке домашні фліски? Це худі пледи, світшотики, але вони всі йдуть флісові. Ось, наприклад, такий домашній худі плед подається в мішечку. Наступний Марвел. Також розмір тут іде супер великий, він один для всіх. І таких худі пледів тут дуже-дуже багато. Тобто цю категорію ми можемо віднести до халатів та піжам. Це перший сорт. Дуже прикольні худі пледи, вони дуже дорогі, дівчатка. Дуже багато що дійсно тут. Мікс розмірів. Переважно це все кофтинки або отакі туніки, нічнушки зараз будуть. Також флісові, грінч ще один. Ціна 1600 гривень за 8 кілограмчиків. Ось флісова така нічна сорочка. Круто. Ось така. Перший сорт, тобто воно все в гарному стані, жодних катишок, якихось дефектів не буде. Ще одна флісова тунічка. Гарні розміри. Воно все максимально ніжне, максимально приємне. Ось взагалі попався домашній такий халатик коротенький. Світшотики новорічні. І ціна 1600 гривень за 8 кілограмчиків. О, худі плед ще один. Отака буде штучка. Далі. Світшотик на гудзичках. І останній ось такий худачок. Я думаю, що він чоловічий. Ціна 1600 гривень, дівчата, пишемо менеджеру, тому що це класна штука на осінь-зиму.